Перед мікрофоном Яна Стемпнєвич починається рубрика «Про мандри», в якій сьогодні хочу запросити вас відпочити по-королівськи. Будемо відвідувати королівські резиденції Варшави, але не тільки. Нагода для цього неабияка. Триває акція Міністерства культури і національної спадщини Польщі «Безкоштовний листопад дві тисячі двадцять чотири. Дармовий листопад в резиденціях крулевських». Цьогоріч вже тринадцятий випуск і упродовж місяця можна відвідати королівські резиденції у різних польських містах, так-так, безкоштовно. Але крім цього, відбуваються теж авторські екскурсії окремими резиденціями, під час яких можна заглянути до зачинених на щодень приміщень. Гасло тринадцятої акції «Крулевське відовіско». Я так думаю, як перекласти українською? Королівське видовище, певно. Про королівські резиденції у Польщі будемо говорити у найближчих передачах, і вже у цей вікенд, дев'ятого-десятого листопада, відбудеться екскурсія Королівським замком у Варшаві. Тому від нього починаємо. На зв'язку з нашою студією дипломована екскурсоводка по Варшаві Малгожата Бжуска-Варщ. У Варшаві можна відвідати три королівські резиденції – це Королівський замок, Королівські Лазенки і Вілянівський палац. Усі можу назвати перлинами архітектури із цікавою історією. Малгожато, а яка твоя улюблена резиденція спосеред цих трьох?
To jest dosyć trudny wybór, ale chyba mimo wszystko wybrałabym Łazienkki Królewskie.
Це досить складний вибір, але я попри все вибрала би королівські лазенки.
Mają one niesamowity taki wyciszający klimat, ale też wśród budynków, wśród obiektów, które na ich terenie się znajdują, warto zwrócić uwagę na to, co nieoczywiste, czyli pierwsze, o czym myślimy w związku z Łazienkami Królewskimi, to jest pałac na wyspie.
Вони мають неймовірну атмосферу, яка заспокоює. Це палацово-парковий комплекс, і серед будинків варто тут звернути увагу на щось, що не є очевидним вибором. Адже перше, про що ми думаємо, коли говоримо про королівські лазенки, це палац на воді, Лазенківський палац, побудований на острові.
No i oczywiście, bo to była ta rezydencja króla w innej części parku niesamowity budynek, stara oranżeria, która kryje na, w innej części parku niesamowity budynek, stara oranżeria, która kryje naprawdę perełkę w skali świata, czyli Teatr Dworski, który bym poleciła chyba pierwszorzędnie.
Так, справді, адже це була резиденція короля Станіслава Августа Понятовського, але в іншій частині парку міститься неймовірної краси будинок Стара оранжерея. Тут міститься перлина світового масштабу, Дворський або Королівський театр, і я дуже рекомендую це побачити.
Крім цих усіх об'єктів, вступ до яких є безкоштовним, безплатно можна відвідати також тимчасові виставки у королівських лаженках. Ти згадала про останнього короля Станіслава Августа Понятовського. Відверто кажучи, з ним у мене асоціюється Королівський замок, але знаю, що історія Королівського замку набагато давніша, адже це була резиденція мазовецьких князів, тобто повертаємося до часів середньовіччя.
Dokładnie. Historia samego Zamku Królewskiego praktycznie jest tak długa jak historia Warszawy, czyli jeszcze musielibyśmy się cofnąć do czasów, kiedy Warszawa była miastem książąt mazowieckich, a Księstwo Mazowieckie leżało poza granicami Królestwa Polskiego.
Так, історія Королівського замку є такою ж довгою, як історія Варшави. Треба вернутися до часів, коли Варшава була містом мазовіцьких князів, а Мазовіцьке князівство лежало поза межами Польського королівства. І саме за їхніх часів було засновано Варшаву, побудовано перші будинки у межах сьогоднішнього Королівського замку.
I to właśnie za ich czasów został założony Warszawa, wybudowane pierwsze murowane budynki, właśnie w obrębie dzisiejszego Zamku Królewskiego.
Отже, частина будівель, наприклад, Гродська вежа, яку бачимо з боку замкової площі, і яка виглядає, якби була збудована, добудована до Королівського замку, але правда така, що замок добудувався до цієї вежі.
Także część wnętrz, tu właśnie wieża grodzka, którą widzimy od strony Placu Zamkowego, jakby dobudowaną po prawej stronie do Zamku Królewskiego, ale tak naprawdę to czasów zamek dobudował się do wieży
За часів Мазовіцького князівства на місці Королівського замку був великий двір, який виконував роль резиденції мазовіцьких князів. І коли останній із цих братів помер у другій половині шістнадцятого століття, не залишивши нащадків, прийнято рішення про те, щоб Мазовіцьке князівство включити у кордони Польського королівства, а Варшава стала частиною Польського королівства.
patrzymy właśnie na te najdawniejsze zabudowania Warszawy. Także pierwotnie, kiedy Warszawa była jeszcze poza granicami Królestwa Polskiego, w miejscu dzisiejszego zamku stał Dwór Wielki, który był miejscem
І тоді вже ці будівлі резиденції мазовіцьких князів, котрі було перебудовано, розширено і збагачено, почали зватися королівськими резиденціями.
rezydencyjnym książąt mazowieckich. A kiedy ostatni z nich zmarli pod koniec to był schyłek dwudziestego szesnastego wieku bezpotomny.
Першим польським королем, котрий поселився у королівському замку, був Сигізмунд Перший Старий. Натомість актуальний вигляд замку – це заслуга короля Сигізмунда третього з династії Ваза, тобто вже пізніші часи, перша половина сімнадцятого століття, коли відбулося перенесення столиці Польщі з Кракова до Варшави.
Zapadła decyzja o włączeniu Księstwa Królewskiego w obręb Królestwa Polskiego. Warszawa stała się częścią Królestwa Polskiego. No i wtedy te zabudowania już przebudowane przez
Тому справді, поки настали часи Станіслава Августа, тут ще чимало королів проживало.
króla Polski stały się oficjalnie zwane Zamkiem Królewskim. Co prawda jeszcze za Władimira Kazimierza, ale już zamek stary był wtedy Zamkiem Królewskiego, żeby idealnie odwzorować apartamenty.
Королівський замок реконструйовано так, щоб ідеально відтворити королівські апартаменти Станіслава Августа, але перед ним свої резиденції мали інші королі, починаючи від Сигізмунда Першого.
Tam jeszcze wiele, wielu władców polskich, poczynając właśnie od Zygmunta trzeciego, rezydowało.
Я згадала про короля Станіслава Августа Понятовського, останнього польського короля, тому, що з його прізвищем і королівським замком асоціюється дуже важлива подія в історії Польщі. Малгожато, назвеш важливі події, які відбувалися в стінах цього замку?
Tak, no takim najważniejszym, które bym wymieniła zdecydowanie, to jest uchwalenie Konstytucji trzeciego maja tysiąc siedemset dziewięćdziesiątego pierwszego roku.
Так, найважливішою, без сумніву, є ухвалення тисяча сімсот дев'яносто першого року Конституції третього травня. Це відбулося у сенаторському залі, і цей зал сьогодні виглядає так, як тоді.
I tak naprawdę to się wydarzyło w sali senatorskiej.
Його чудово реконструйовано, а біля королівського трону в рамці можна подивитися на копію рукопису Конституції третього травня.
Ta sala senatorska jest przepięknie zrekonstruowana.
Хочу теж наголосити, що ця подія, підписання Конституції, зробила Королівський замок символом демократії, і про це варто говорити.
Koło tronu królewskiego w gablocie stoi kopia rękopisu Konstytucji trzeciego maja, także to też jest no, niesamowity obiekt, na który naprawdę warto zwrócić uwagę.
Також не можна забувати про те, що в часи комунізму ця слава замку йому трошки навіть зашкодила у відбудові Королівського замку після війни.
Tak naprawdę też to wydarzenie, uchwalenie Konstytucji trzeciego maja zaważyło o tym, że zamek
Адже демократія, як знаємо, тоді не була в моді, тому тодішня влада не дуже й хотіла відбудовувати Королівський замок.
stał się taki rozpatrywany jako do odbudowy.
І Вілянівський палац, третя резиденція, зовсім інший король, якого, як мені здається, поляки люблять.
Tutaj mamy wyjątkowego króla, o którym bardzo lubię opowiadać, Jan trzeci.
Це винятковий король, про якого я дуже люблю розповідати.
Jan trzeci Sobieski, który był bardzo interesującą osobowością.
Ян Третій Собєський був дуже цікавою особою. Як на мене, у нього були два обличчя – людини, яка дуже любила природу і сама надзвичай охоче займалася садівництвом, а друге обличчя – це один із найвидатніших польських королів, керівників країни, а також один із найвидатніших політиків Європи.
Jak dla mnie miał takie dwie twarze. Z jednej strony człowieka, który miłował naturę, który bardzo chętnie sam się zajmował ogrodnictwem, zresztą wywodził się z takiej szlachty ziemskiej.
Ці два обличчя Яна Третього Собєського знайшли своє відображення у Вілянівському палаці.
Natomiast z drugiej strony jednego z najwybitniejszych władców w historii Polski i Europy tak naprawdę.
Варто наголосити на тому, що це оригінальний палац. Знаємо, що королівський замок було реконструйовано, королівські лазенки теж треба було відновити, оскільки вони згоріли під час пожежі, і тільки Вілянівський палац щасливо уникнув руйнувань.
I odwzorowanie jakby jego natury w tych dwóch twarzach ma sam pałac w Wilanowie.
Він має два обличчя. З одного боку, ззовні він дуже репрезентабельно виглядає.
Pałac, który jest oryginalny, to warto podkreślić, bo zamek był rekonstruowany, królewski pałac niestety był spalony, mury były spalony, Wilanów na szczęście wówczas wojennej.
Рельєфи на зовнішніх стінах розповідають про численні перемоги та здобутки Яна Третього Собєського на чолі зі звитяжною битвою під Віднем. А всередині декорації присвячені темі чотирьох пір року, ідилічним сценкам тощо.
Ale wracając jakby do tych dwóch twarzy zewnątrz, także to mi się bardzo podoba, zróżnicowanie pałacu, tak samo jak i samego króla.
І мені це дуже подобається, це різноманіття як палацу, так і самого короля.
Малгожато, ти проводиш екскурсії для гостей Варшави. Скажи, будь ласка, найбільше враження на туристів робить яка резиденція? Я особисто дуже люблю Королівський замок, тому що коли уявляю, що його піднято з руїн, відбудовано камінь за каменем, це справді вражає. А твої гості на що звертають увагу?
Wydaje mi się, że chyba jednak Wilanów, ponieważ to są wnętrza, część tych wnętrz, podłoga na przykład w bibliotece w Pałacu w Wilanowie, to są wnętrza, czy właśnie podłoga, po której chodził zwycięstwa jeszcze Jan trzeci.
Мені здається, що все-таки Вілянівський палац, хоча ці всі резиденції сприймаються в різних контекстах. У Віланові це все є оригінальним. Наприклад, туристи ходять по підлозі, якою свого часу ходив сам Ян Третій Собєський триста п'ятдесят років тому.
Także to było no, trzysta pięćdziesiąt lat temu.
Це робить дуже сильне враження на людей, що вони в тих самих кімнатах, де свого часу мешкав король, що ходять по тій же ж підлозі.
To robi na, na gościa niesamowite wrażenie, że są w tym samym wnętrzu, chodzą po tej samej podłodze.
Але з другого боку, Королівський замок для моїх гостей – це все-таки реконструкція.
Także wydaje mi się, że to, ale z drugiej strony Zamek Królewski jest w pewności traktowany jako rekonstrukcja.
Причому реконструкція досить нова, але виконана дуже докладно, детально, я би навіть сказала перфектно. Варто теж звернути увагу на унікальність Королівського замку у світовому масштабі, адже цю реконструкцію вписано до списку об'єктів світової спадщини ЮНЕСКО.
Rekonstrukcja sprzed tak naprawdę czterdziestu pięćdziesięciu lat, ale zrobiona niesamowicie perfekcyjnie.
Є така група туристів, котрі відвідують об'єкти ЮНЕСКО у всьому світі, і мушу сказати, що наш Королівський замок робить дуже велике враження.
Także to jest tak naprawdę unikat w skali świata, ponieważ Zamek Królewski został wpisany na listę Światowego Dziedzictwa UNESCO.
І ще нагадаю, що відбудову Королівського замку реалізували та профінансували люди, варшав'яни, у прямому значенні, адже комуністична влада у п'ятдесяті роки не дала грошей на відбудову замку.
No i też jest taka grupa turystów, która podąża śladami trafiają do tego zamku. Też robi to na nich niesamowite wrażenie. Także rezydencja to wysiłkiem społeczeństwa, ponieważ władza w latach pięćdziesiątych nie dała pieniędzy na rekonstrukcję Zamku Królewskiego.
Це була громадська збірка. Поляки у Польщі і за кордоном робили пожертви на відбудову Королівського замку. У тисяча дев'ятсот вісімдесятому році, тобто чотири роки перед повним завершенням реконструкторських робіт в інтер'єрі, ЮНЕСКО прийняло рішення про внесення замку у список об'єктів світової спадщини.
Po prostu Polaków w Polsce czy za granicą, że była możliwość takiej rekonstrukcji. I już w roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym, czyli Jeszcze na cztery lata przed ukończeniem rekonstrukcji wnętrz Zamku Królewskiego UNESCO wyciągnęło Królewski Zamek Królewski, co jest naprawdę wydarzeniem pod innym kątem troszeczkę są traktowane te rezydencje i trudno mi tutaj to jakby jednoznacznie powiedzieć, która najbardziej gościom się podoba.
Це справді безпрецедентна подія. Думаю, що таким чином було доцінено також зусилля польського народу, котрий, попри різні труднощі, також політичні, відбудував королівський замок. Отже, як бачиш, ці резиденції розглядаються у різних контекстах, тому важко сказати, котра подобається гостям найбільше.
Дякую за розмову. Нагадаю, на зв'язку із Польським радіо для України була дипломована екскурсоводка по Варшаві Малгожата Бжуска-Варщ. А ми продовжуємо мандрувати в рубриці «Про мандри». І зараз хочу запросити вас у Вілянівський палац. Це наша друга зупинка сьогодні. Чому запрошую вас саме сюди? Тому що шістнадцятого-сімнадцятого листопада у Вілянові відбудеться екскурсія приміщеннями, салонами палацу. Заплановано майстер-класи з театру для дітей і, і можна буде подивитися найновіше відкриття шпалери Ельдорадо. Вілянівський палац – це садово-палацовий ансамбль доби бароко. Вілянів внесено до списку найцінніших зразків культури Польщі, а побудував Вілянів, тобто палац, для своєї найдорожчої дружини Маришеньки польський король Ян Третій Собєський. Спочатку споруда мала єдиний блок, завершувався він бічними вежами. Палац не задовольнив дружину короля, вже згадану Маришеньку, тобто Марію Казимиру. Його збільшили прибудовою бічних корпусів, і з часом з'явилося парадне подвір'я курдонер, інші службові приміщення. А палацові будівлі розплановано симетрично по центральній осі, з трьох боків оточені вони стриманим бароковим садом, з тераси палацу були сходинки до штучних ставків, але у тисяча сімсот тридцять третьому році палац Вілянів частково зруйнували і пограбували російські війська, і в такому стані його успадкувала дочка Любомирської Олександра та її чоловік Станіслав Потоцький. За його ініціативою у тисяча вісімсот п'ятому році у палаці Вілянова був відкритий музей, доступний для усіх охочих, і до нього вас запрошую. А на зв'язку з нашою студією Агнєшка Павляк, керівничка відділу реставрації у Вілянівському палаці. Будемо говорити про найновіше відкриття, про, про шпалери Ельдорадо, які було знайдено в Малиновому салоні.
Малиновий салон, його теж часом називають кармазиновим салоном, тобто темно-червоним, бо таким є колір стін. Отже, це дуже важливе приміщення у Вілянівському палаці. Тут бували найвідоміші гості Варшави та Польщі, і минулого року, коли тривали реставраційні роботи у палаці, було відкрито вже згадані шпалери, але перед тим, як перейдемо до відкриття, кілька слів про малиновий салон.
Salon Malinowy znajduje się w północnym skrzydle pałacu, od strony zachodniej, tak zwanej sieni dolnej.
Малиновий салон розташований у північному крилі палацу із західного боку так званих нижніх сіней.
I my w tej chwili od dwudziestego pierwszego roku właściwie prowadzimy prace konserwatorskie nieprzerwanie w tym właśnie skrzydle w, na parterze pałacu.
Ми там вели реставраційні роботи від дві тисячі двадцять першого року, я маю на увазі це крило палацу, тобто перший поверх. І ці роботи насправді були зумовлені модернізацією другого поверху, який ми пристосували для людей з інвалідністю.
A to dlatego, że piętro pałacu podle-, podlegało modernizacji.
Останні реставраційні роботи тут проводилися у шістдесяті роки минулого століття, тож це була прекрасна нагода, щоб перевірити стан приміщення і відновити його.
Był tam wykonywany projekt udostępnienia pałacu pierwszego piętra dla osób. Były prowadzone tylko takie konieczne naprawy.
Під час цих робіт було виявлено шпалери, прикриті тканиною, і цю знахідку назвали Ельдорадо у Вілянівському палаці. Ельдорадо, тому що шпалери мають таку назву Ельдорадо, але постає запитання, як так сталося, що реставратори у шістдесяті роки минулого століття не зауважили шпалер, тобто не зауважили шпалер вісімдесят років раніше, коли там тривали відновлювальні роботи.
Rozmawiamy o problemie decyzji konserwatorskich, programów
Це питання рішення реставраторів, а також певного бачення, програми відновлення тощо. У шістдесяті роки минулого століття шпалери не становили якоїсь цінності, тоді не вважалося, що паперові шпалери можуть бути якісь вартісні.
W latach sześćdziesiątych też o wartościowaniu zabytków, prawda? W latach sześćdziesiątych po prostu podejrzewam, że
Теж варто сказати, що попередні реставраційні роботи були зосереджені у приміщеннях, пов'язаних безпосередньо із королем, тобто це сімнадцяте-вісімнадцяте століття, і для тодішніх реставраторів подією було відкриття шарів з того часу.
nie stanowiły tapety, czyli obicia papierowe, nie, nie stanowiły żadnej wartości. Nie uznawano, że to jest wartość. Muszę powiedzieć, że w, kiedy nasi... Było odsłonięcie tych warstw siedemnasto- i osiemnastowiecznych.
А ми говоримо про об'єкти дев'ятнадцятивічні, тому що саме цим століттям датуються паперові шпалери. Зрештою, це північне крило, в якому знайдено ці прекрасні шпалери Ельдорадо, було добудоване до сімнадцятивічного палацу.
Północne skrzydło zostało wybudowane w latach dwudziestych osiemnastego wieku.
Північне крило побудоване у двадцяті роки вісімнадцятого століття. У ті часи стіни та стелі були оздоблені фресками. Ці фрески були потім перемальовані, а в дев'ятнадцятому столітті на них наклали шпалери.
Na sufitach prawdopodobnie były, znaczy na pewno były malowidła, freski, freskowe malowidła, które później
Отже, коли у шістдесяті роки минулого століття в палаці почалися реставраційні роботи, а нагадаю, що праця тривала десять років, і тоді палац був закритий для відвідувачів.
zostały przemalowane.
Отже, пріоритетним завданням було тоді показати оригінальні шари, тобто вісімнадцятивічні фрески.
Prawdopodobnie zostały przemalowane i w osiemnastym, i w dziewiętnastym wieku. I kiedy konserwatorzy przyszli w latach sześćdziesiątych do Postanowiono zrobić tą wielką konserwację taką kompleksową, która trwała dziesięć lat.
Вдалося відновити ці фрески у малиновому салоні, який тоді мав іншу назву, це був столовий салон.
Ten pałac był, został wystawiony publiczności zamknięty.
Шпалери не пасували до загального характеру салону, так принаймні вважали тодішні реставратори.
To wtedy wartością było odzyskanie tych warstw oryginalnych, tych pierwotnych, tych osiemnastowiecznych.
Із записів ми можемо зробити висновки, що початковий план був такий, щоб шпалери зняти зі стін і їх десь зберігати.
Odsłonięto wtedy te osiemnastowieczne malowidła w takim stanie, w jakim były, akurat w salonie malinowym, zwanym stołowym.
Але згодом було прийнято рішення, що частково ці шпалери будуть прикриті тканиною, зрештою оригінальною, бо вісімнадцятивічною.
Jeszcze przed wojną w ogóle to była jego nazwa.
Ми знайшли інформацію, що в дев'ятнадцятому столітті, тисяча вісімсот тридцятий рік, коли проводили список наявних у палаці предметів, меблів, в якій було сказано, що стіни оббиті шпалерами з квітами та птахами.
Odsłonięto więc te, te osiemnastowieczne plafony i te tapety nie pasowały. Tak się wtedy konserwatorom wydawało.
Але це, увага, не ті шпалери, які ми відкрили.
Nie stanowiły dla nich wielkiej wartości. Zresztą to nie są jedyne tapety w pałacu.
Наші мають назву Ельдорадо, і вони, і вони походять з тисяча вісімсот сорокового року.
Ich jest więcej, ale one w większości zostały właśnie zniszczone.
Тоді палац перейшов у власність Августа Потоцького, котрий запросив архітектора, котрий добудував північне крило, і тоді ж на стінах з'явилися шпалери.
A tu z dokumentacji konserwatorskiej i z dokumentacji architektonicznych wynikało, że konserwatorzy I to jest z tego czasu te, te tapety są.
Шпалери – це досить складний для зберігання матеріал, адже говоримо про папір.
Tapeta to jest rzeczywiście papierowe obicie ścienne. Tak można najkrócej
Так, шпалера – це паперова оббивка стіни, так можна сказати, а оздоблювання стін шпалерами – ця традиція сягає навіть шістнадцятого століття. Це був дешевий спосіб декорування стін. Він коштував менше, ніж, скажімо, фрески, тобто розмальовування або оббивання стін тканинами чи шкірою. Крім цього, шпалери можна було частіше змінювати. Яку функцію, крім декоративної, виконували шпалери? Колись приміщення не обігрівалися, як сьогодні, центральним опаленням. У зв'язку із цим було холодно, і тому кожен шар, чи шпалери, чи тканина, шкіра мали на меті якось затримати тепло. Звісно, найкраще цю другу функцію виконували тканина та шкіра, а у випадку шпалер це було додаткове. Першочерговою залишалася декорація приміщення. Наші шпалери, тобто Ельдорадо, яке ми знайшли зовсім недавно, були зроблені в мануфактурі Зубера в Рікегайму у Франції. Ця мануфактура діє до сьогоднішнього дня, а почала вона працювати у тисяча сімсот дев'яностому році.
jej właścicielem. I tam właśnie znani malarze tworzyli te wzory.
Скажіть, будь ласка, в якому стані ви знайшли ці шпалери? Я повертаюся до питання нетривкості паперу.
No my byliśmy bardzo zaskoczeni tym, że pod tymi e, tkaninami te kolory zachowały się niektóre, w razie czerwienie, błękity.
Ми були дуже приємно здивовані, що ці шпалери зберегли яскраві кольори – червоний, синій і так далі.
Bardzo pięknie się te kolory zachowały, mimo tego, że te tapety od tych lat osiemdziesiątych, od tych lat pięćdziesiątych dziewiętnastego wieku do lat sześćdziesiątych były odsłonięte, były na ścianach.
І взагалі папір виглядає прекрасно. Нагадаю, що захисним шаром була тканина, яку наклали на шпалери. Але починаючи від шістдесятих років, ці шпалери вже були відкритими.
To było zaskakujące.
Натомість, коли придивитися ближче, звісно, ми можемо побачити, що кольори, так би мовити, пудруються, тобто перетворюються на пил, і їх можна здмухнути з поверхні шпалери.
Natomiast przy bliższym oczywiście oglądzie i takiej, przy takim, no one nie są w dobrym stanie. Ta warstwa malarska na nich się pudruje.
Тому, аби грамотно, правильно відновити цей матеріал, нам треба дізнатися, які пігменти використовувалися в цих фарбах.
Są popęk- jest popękana. Musimy też rozpoznać, do jakiego stopnia, który barwnik uległ jednak wypłowieniu.
Треба глибше зануритися в специфіку накладання орнаменту.
Musimy to z, z, przestudiować je dokładnie, poznać pigmenty, z których one są,
Ельдорадо нам метафорично розповідає про чотири континенти. Це теж метафора мандрів, відкривання світу.
spoiwa. No, fascynujące jest to, że fabryka Zubera, że ta manufaktura Zubera nadal je produkuje i wręcz nadal je produkuje.
І неймовірно, що згадана вже мануфактура Зубера виробляє такі шпалери до сьогоднішнього дня. Я маю на увазі навіть цей мотив Ельдорадо.
I to jest bardzo, to jest bardzo piękne. I, i oni je produkują do teraz.
Дякуємо за розмову. Нагадаємо, у нас на зв'язку була Агнєшка Павлак, керівничка відділу реставрації у Вілянівському палаці. Ми розмовляли про шпалери Ельдорадо, які колись прикрашали малиновий салон, а про Вілянівський палац і про Королівський замок у Варшаві ми розповідали у контексті акції Міністерства культури і національної спадщини Польщі «Безкоштовний листопад». Наступна рубрика про мандри запросить вас у Краків на Вавельський замок.